Я просто виконую свою роботу. Думаю, саме так мав би відповідати на запитання журналістів Ерлінг Холанд після матчу з Лейпцигом. І я вам поясню чому, але давайте спочатку я виконую свою роботу і покажу вам, в чому була така перевага Манчестера Сіті над Лейпцигом, де Гвардіола знищив свого опонента Марко Розе. Це новий випуск Сухої аналітики. Сьогодні поговоримо про Лігу чемпіонів. Поїхали. По-перше, Манчестер Сіті фактично не дозволяв Лейпцигу переходити з м'ячем на власну половину поля. Я вам покажу саме хрестоматійний випадок того, як вони це робили, хоч в принципі це був такий паттерн, який повторявся постійно на протязі там першого тайму, доки Лейпциг пробував якось починати свої атаки. Починалося все приблизно з такої структури. Попереду в Ман-Сіті четвірка дуже високо зустрічала. Там був справа Бернардо Сілва, потім в лінію по двох опорника грав Кевін Де Брюйне і Голан, і зліва Гріліш контролював свій фланг. Позаду була трійка півзахисту і трійка захисту. Таким чином Джон Стоунс просто піднімався з позиції правого півзахисника в опорну зону туди ось. Як це, в принципі, завжди відбувається у Гвардіоли. От, вся ця структура починала діяти, коли м'яч потрапляв до захисника, центрального захисника зі сторони Бернардо Сілви. Бернардо Сілва поступово висувався на Йошко Гвардіола, таким чином, аби той не зміг віддати передачу по його фланзі. А тригером для активного відбору ставав той момент, коли Гвардіол розвертався, аби віддати передачу десь туди вправо від себе, тобто або на голкіпера, або на свого іншого центрального захисника. І тоді Бернардо Сілва вже покидав свого захисника і працював до кінця по м'ячу. Таким чином, ну, заганяючи суперників з м'ячем в сторону до Гріліша. І десь вже коли м'яч опинявся в іншого центрального захисника Лейпцига, включався і Гріліш, і от така от пастка виникала. Ось там вони вже намагалися закрити гравців Лейпцига. Роль Стоунза у всій цій системі було збалансувати такий високий агресивний пресинг від Манчестер Сіті. І коли от Бернардо Сілва покидав свого гравця на лівому фланзі Редбула, це Раум був, то для Стоунса це була додаткова задача. Тобто він грав по своєму футболісту, який там в центрі, зазвичай був один півзахисник Редбула, і в разі чого, якщо там буде якась діагональна передача на Раума, він повинен був за рахунок своєї антропометрії ну, зробити на широкому кроці тих 2-3 кроки потрібних і там винести м'ячик десь вперед подалі. Тобто таке в нього було завдання на цю гру – не дозволити такий другий ступінь захисту від виходу в контратаки Редбула. Ось ще один чудовий приклад того, як діяв Стоунс. Тут ми бачимо, весь той самий паттерн повторяється. Бернардо Сілва покидає свою позицію, йде в пресинг. Там, мені здається, надто пізно включився Гріліш.
Разом з тим, гравці Red Bull виходять з цього пресингу, причому в коротку передачу, і, як бачите, раптом фланг, де був Бернардо Сілва, голий, але Стоун своїм маневром якби встигає перекрити передачу на Раума, ну, гіпотетичну передачу, і там Red Bull вже намагається грати через середину, ну, в принципі, там захлиснулись. Тобто, от бачите, такий Стоунс, додатковий другий опорник, це така противага тому, що Ман-Сіті доволі високо намагається зустріти. Я не думаю, що це збіг обставин, те, що там з правого флангу в опорній зоні слеш в захисті грав Стоунс, і з того самого флангу завжди починався пресинг Манчестер Сіті. Тобто, ну, там 90% всіх епізодів високого пресингу починались з того, що Бернардо Сілва покидав саме свої позиції, а не, наприклад, Гріліш. Так от, інша такий доказ, то це те, що Стоунс, по суті, безкорисний в розіграші м'яча в центрі поля. Він за гру зробив 36 дотиків, 29 передач і 100% точних передач. І це не говорить про те, що він там супер-диспетчер, це говорить про те, що він просто зазвичай обігрувався з ближнім. Хоч варто відзначити, він там один раз доволі якісно протягнув м'яч і віддав загострюючу передачу. Питань нема. Але цього все одно замало, особливо, як ми розуміємо, там в структурі Пепа. Там, наприклад, в нього десь грав Бернардо Сілва недавно на такій самій позиції, але зліва, то там іде поза 100 передач, або там коли Зінченко грав, теж він робив в районі сотні передач за гру. Ну, тобто ми розуміємо, що це була дещо інша ставка в цьому матчі. Отож ми розуміємо, що в цьому матчі Гвардіола не робив ставку на якесь там просування складне м'яча через центр поля. Натомість ця двійка опорників, яка в Гвардіоли в принципі завжди є, та така структура 3-2-5, помагала віддавати пряму передачу там від захисників умовно на вінгерів. Тобто вона завужувала півзахист Red Bull і йшла пряма передача там, наприклад, на Бернардо Сілва, це чудовий приклад того. І тоді виникала ситуація 5 в 4, тому що в Red Bull позаду 4 людини в захисті. І механізми, які там повинні були би спрацювати, але не працювали або взагалі відсутні, я, чесно кажучи, навіть не знаю, бо ніколи не бачив, що в Red Bull перебудовувався в п'ятірку ззаді в лінію. Так от, вони не спрацьовували. І це дуже погано. Давайте я вам розгляну такий наглядний приклад, як це відбувалося. Ось, ми бачимо, окремо стоять два опорника. Так вони є, але практика показує, що зазвичай вони не встигають повернутися в таких ситуаціях. А навіть якщо встигають, то це от переміщення, яке би дозволило закрити, окрім центральної зони, дальній кут штрафного майданчика, не встигає відбуватись. Далі ми бачимо, йде передача по зовнішньому коридору. Таким чином я б це назвав розміном. Тобто Бернардо Сілва таким чином і один футболіст захисту Red Bull випадає з ситуації. Тобто, якщо було до того 5 в 4 лінії, то утворилася ситуація 4 в 3. І тут вже Де Брюйне має дещо вигіднішу позицію. В центр поля там стягує Холанд і Гріліш по одному футболісту, а на кут штрафного вривається Гюндоган. Це насправді класична ситуація, коли на дальній кут штрафного забувають футболіста нападу. Особливо про Ман-Сіті, коли йдеться, тому що вони завжди оце от в 5 футболістів намагаються атакувати. І Гюндоган, ну, просто банально не виконав. Там треба було набагато краще пробити. Я тут хочу окремо відмітити, що в Red Bull, в принципі, команда більше заточена на високий відбір м'яча. І вони навіть по ходу цього матчу перебудовувались, там у них була система спочатку 4-2-2-2, 4-2-3-1, одні малюють схему, другі 4-3-2-1. Тобто, ну, вони насправді міняли цю свою структуру, але залишалось незмінним одне, що позаду четвірка. І мені здається, що Гвардіола передбачив такий хід речей, і тому, власне, пробував застосувати оце от завуження, не пробував йти через півзахист такий насичений, а поставив туди саме Стоунза. От таке моє бачення, це не було один раз за гру. Ось вам ще один епізод, де просто Де Брюйне вже ну, щось він не побачив партнера або вирішив щось схитрити, але м'ячик потрапив до голкіпера. І були ще епізоди, я просто всі вже не шукав, не вибирав, думаю, надіюсь, ви мені повірите. Добре, я пропоную зробити якісь висновки по тактиці, аби потім вже перейти і поговорити про Холанда і про арбітра матчу, бо там є ще що поговорити. Так от, ну, оце от Стоунс, який, як другий опорник, там, типу, скажімо так, Стоунс в ролі Зінченка слеш Канселу. Ну, це трошки костиль, як на мене, але якщо високий пресинг такий собі дозволяти, то це може працювати. Як ми бачимо, Пеп Гвардіола завжди шукає щось нового і знаходить час від часу, і тоді це приносить йому там по 3-4 титула за сезон. Але це зовсім інше, ніж те, що Пеп грав до того. Тобто це вже не буде насичення півзахисту. В такому плані в тебе є там Родрі і Стоунс, і вони тобі багато гри не зв'яжуть. Окрім того, мені здається, що така схема буде не дуже зручна проти команд, які грають в 5 захисників лінію. Ну, тобто з трьома центральними і двома латералями. Тому що, по-перше, пресингувати ну, не буде так ефективно цей пресинг працювати, треба щось інше видумувати, як мінімум. І, по-друге, проти вінгерів будуть грати набагато більш щільніше латералі. Ну, тому що там 5 футболістів на 5, і якби, ну, Персонально більше опіка, тобто треба буде латералям опускатися нижче, і не буде такої переваги вже атаки сходу. Ну, тому я думаю, що це якби вибір спеціально під цю команду, і, можливо, ще десь буде застосовуватись така тактика, але це не є універсальний підхід, новий, якась там нова суперсхема від Гвардіоли. Треба буде думати ще щось. Я думаю, що всі ці фактори зіграли би свою роль так чи інакше за Манчестер Сіті, і в принципі то навіть зіграли, тому що там кутовий був зароблений саме в такому пресингу, після кутового заробили пенальті. Ну, вони перемагали Red Bull так чи інакше. Але включився ще фактор арбітра для початку і фактор Ерлінга Холланда. Ну, давайте по порядку. Спочатку поставили пенальті. Ну, якщо дуже захотіти, звісно, то можна знайти пенальті, тому що якби був удар, і м'яч доторкнувся руки по дорозі, і якби можна рахувати, що це був ну, умисною грою це точно не можна назвати, а значить жовтої карточки арбітр не мав права ставити. Це по-перше. По-друге, <laughs> зверніть увагу, ніхто з гравців Манчестер Сіті навіть не пресингував арбітра, що там якесь порушення було. Тобто, справді, треба було дуже сильно захотіти, я думаю, що якихось сильніших, серйозніших аргументів навіть не треба давати. Ну поставив пенальті, якби <clears throat> таке його бачення футболу, воно дивне трохи. Ерлінг Браун, там ще треба якось додати всередині супер, щоб його Холан, реалізував пенальті, реалізував дуже якісно, тут взагалі питань немає. І в принципі ми якось ті всі голи його сумуємо, там нема причин окремо розбирати. Мені здається, що там ну, такі, нічого супер особливого немає. Він просто дуже якісно робить базові речі. Кожного разу, коли там ішов якийсь удар, пробивався по воротах Red Bull, Голан був розвернутий до воріт. Він вже робив перший крок туди, він бачив, куди м'яч відскокує, і рухався в напрямку цього м'яча. Ну і крім того, дуже якісна статистика по ударах. Тобто він 8 ударів пробив, ну, що дозволяв йому це от постійний рух в штрафному до воріт. І окрім того, 8 ударів всі попали в площину воріт, з яких 5 забиті м'ячі. Тому так, дуже хороша статистика. Окрім того, захист Лейпцига, звісно, це провал повний. Там оцінки подивитись лише одна людина, там опорник має поза 7 балів. Я якось так собі його окремо не відмітив, але треба буде <laughs> подивитись за ним в наступних іграх. Скажімо так, це історичне досягнення, і мені насправді дуже незрозуміло і жаль, що Гвардіола зняв його, тому що, ну там ми читали вже, мабуть, Пояснення від Гвардіоли, що він не хотів, аби той побив рекорд Мессі, коли йому тільки 22 роки, ну це абсурд, якщо чесно. Він, мабуть, просто пожалів його в плані фізичної готовності на наступні матчі чемпіонату, бо якби сезон ще в розгарі. Але все одно жаль, мені здається, так не робиться, краще би пожалів Кевіна Де Брюйне, наприклад. Де Брюйне завжди виглядає так, ніби він вже не може бігати, але насправді в нього сил ще багато. Якщо захотіти гарно підсумувати цю історію з 5 голами Голана, то мені здається, от до того в Лізі чемпіонів в одному матчі 5 голів забивав тільки Луїс Адріано і Ліонель Мессі. То мені здається, що цих 5 голів це більше схоже на голи Луїса Адріано, ніж на голи Мессі. Ну, тому що це такі чисто класичні бомбардирські з меж штрафного. От, разом з тим, статистика чудова, і ми розуміємо, що Ерлінг Холанд то якраз має набагато більше <laughs> крутих якостей, аніж той самий Луїс Адріано. Але в те, що зараз грає Манчестер Сіті, експлуатуються саме ті якості базові. І це навіть круто, що Ерлінг Холанд і в тих самих базових якостях теж один з самих топових футболістів в світі. Тому так. Добре, ще неможливо не зачепити тему суддівства знову ж таки, тому що я переконаний, що Едерсона можна було вилучати, скажімо так, але як мінімум це мало бути покарання у вигляді жовтої карточки і штрафного удару. Чому? Ну, по-перше, почнемо з того, що там було порушення, можливо, арбітр не побачив. Але враховуючи позицію воротаря і враховуючи, що ворота порожні і що гравець Лейпцига фактично добирався до м'яча і міг бити по порожніх воротах, це підстава поставити червону карточку, а значить підстава переглянути ВАР, що головне, тому що з рукою то в штрафному ВАР чомусь підказав, а тут ну, обов'язково треба було. Едерсон показує, що він зіграв м'яч. От режисери матчу з Манчестера, звісно ж, не показали чіткий повтор, але я вам покажу скріншоти, які показують, в якому положенні Едерсон був. Ну, це, в принципі, неприродньо. І якби це якийсь небудь польовий гравець зробив, то це, мабуть, червона карточка, тому що він, ну, його ноги вище, ніж коліна, там, на рівні бедра опонента. Це якби футбол так не грають. Чомусь воротарям таки більше прощають, але насправді ні. Це порушення, я думаю, воно доволі грубе, тягне на червону карточку. Особливо враховуючи, що ворота порожні. Тобто Едерсон цілком свідомо розумів, що він, якщо зараз не збиває, то може пропустити. Тому я думаю, так, таке можна карати і червоною карточкою в тому числі. Едерсон показує, що м'яч зіграв, звісно. Ну, я там не бачив, як мінімум, не було якогось чіткого рикошету від нього.
Загальні висновки такі, що після першого не надто впевненого матчу Ман Сіті все ж дуже впевнено, надвпевнено проходить Лейпциг, і я думаю, що тепер точно можна вважати Манчестер Сіті знову фаворитом, одним з фаворитів Ліги Чемпіонів. Але разом з тим, ну, у мене є питання по тому, як цікаво буде подивитися, як Гвардіола вирішить далі ось це питання з другим опорником, як він буде грати. Тому що я не думаю, що, наприклад, проти Баварії можна собі дозволити грати в щось таке. Ну, подивимося. В іншому матчі там Інтер пройшов Порту 0-0, шикарний матч був, мабуть, я не бачив, тому що дивився цей і не маю часу, бо якби роблю наступний випуск. Але інші матчі Ліги Чемпіонів я обов'язково буду розбирати. Я дякую всім, хто додивився випуск до кінця. Всім щасливо, до побачення.